Доброго дня, представтесь, будь ласка.
Гусляков Леонід Михайлович, поет, участвую в три хори, сам пісні пишу. Громадський діяч.
Наскільки ви оцінюєте шанси громадської ради стати дієвою організацією?
Рада, як всі тільки создавалась, ми хотіли людину свою, але влада підсунула не ту, що треба. Але вона потім почала працювати, то її, значить, створили їй умови, і вона вийшла. Перша. Другу поставили секретаря бувшої комуністичної партії Буданцева. Теж вона вела от до того, що прийшло. Вони, значить, агітували за Януковича, за комуністів, вместе з регіонами, з комуністами. Тепер, вроді, Гільовський, вибрали вони тоді Гільовського, Гільовський теж підтримав комуністів. Тепер нова ніби зігралась. Я всі приймав міри, щоб створити нову. Я бачу в них якісь домовленості, ось вони свої, щось хочуть опять створити якусь свою. Мені там вже, я бачу, нема що робити. Я бунтар. А там все якісь собойчики, домовчики, якось що вони називають. Тому я перспективи там нема. Там все буде так само.
А що потрібно зробити для того, щоб громадська рада стала дієвою?
Повинно бути там більше громадських організацій проукраїнських. А там ще є російські общества, там є московські попи. І дуже мало українських організацій, проукраїнських. От чим ми і страдаємо до сих пір. А ця рада, вона повинна контроль мати над виконкомом, все, що в місті. А це все стається для того, щоб мати кишенькову організацію, і вона щоб ніби була, але мертва вона і не робила більше. Тому я бачу, і от вони зараз зібралися, і десь якихось своїх вона підібрала. Чую все, що ближче.
А хто вона?
Могила зараз обрали, вроді Могила. Тетяна Володимирівна.
А як ви оціните діяльність нового керівництва громадської ради?
А як же, як вона ще не робила нічого? І вже я бачу, вона якось своїх дівчат, вона свої вулиці збирає десь. Якась з Європи аж приїхала, вона вже тут і членом комісії, не, головою комісії, бо жінка, бо вона мене боїться, що я може там, дійсно, що я, як щось я не буду терпіти.
А если коротко, какие вот сейчас вот в Раде?
В громадській раді, ну, Які досягнення?
какие сейчас досягнення?
Фактично ми зараз вийшли з того ступора, який у нас був. Фактично ми правильно юридично оформляємо, щоб до нас не було потім претензій, саме діяльність громадської ради. Ми, бо знову ж таки донесу певну таку інформацію, громадська рада, навіть не дивлячись на те, що вона вже існує декілька років, вона фактично не була легалізована. Зараз ми вирішили певні Питання, тобто щодо її легалізації, ми утворили повністю, постаралися підібрати дійсно бажаючих діяти і дійсно дієвих людей, які би возглавили ці комісії. Ми утворили ці комісії, обрали голів комісії, які зараз членів громадської ради будуть формувати свої склади.
Мгм.
Ну і сьогодні було, скажімо, по моїй ініціативі, десь взагалі по ініціативі голови, голів комісій, прийнято рішення створити координаційний центр щодо допомоги військовослужбовцям, які приймають якраз кам'янець-подільським військовослужбовцям, військовослужбовцям, які призвалися з району і приймають участь в антитерористичній
Мгм. Мгм.
операції. Дуже багато, скажімо, є декілька організацій, які здійснюють цю роботу, але до певної міри якоїсь нормальної координації немає.
Мгм.
Це викликає якесь певне дублювання, це викликає неузгодженість, навіть не взаємодопомогу. Ми могли би, наприклад, тут ми їздимо, ми могли би забезпечити транспортом. Ми знаємо, що люди самі їздять, щось довозять. Ми могли би це скоординувати, наприклад, знати, що раз в тиждень, от в такій-то годині, з такого-то місця відправляється автобус з допомогою в цей батальйон, і всі би бажаючі могли би щось принести, навіть ті самі батьки, щоб десь там лишній раз не платити ту дорогу і лишній раз не шукати транспорт, передати щось своїм там рідним, які там служать.
Мгм. Мгм.
Тому ми вважаємо, що потрібно створити, ми фактично громадська рада виступає з такою ініціативою про створення. Ми будемо старатися залучати не тільки представників громадськості, але й представників влади, представників військових, тобто нашого воєнкомата, щоб ця інформація оброблялася, координувалася і так далі.
Ну, координировать, в общем. А я слышал еще, ну, вы хотите регистрировать какие-то названия, и это что?
Крім того, це легалізація саме громадської ради.
То есть это заново регистрация громадской рады?
Її не було, вона не була зареєстрована. До нашого подиву, вона до цих пір не була зареєстрована і легалізована.
А, то есть она была, скажем так, на папере в виконкоме.
Зараз ми все це проведемо. Вона була на папері і в воздухі. Да, і в воздухі. А зараз ми хочемо її привести до того статусу, щоб вона була, ну скажімо так, і мала юридичний статус нормальний, а це дасть їй, ну я вже заговорю такими юридичними термінами, дасть їй і правоздатність, і дієздатність, і деліктоздатність.
Угу. Угу. Ну, понятно. Но вот эта приставка при виконкоме остается?
Ми її зберегли, але ми її зберегли більше для іміджевого якогось такого становища, розумієте?
Угу.
Юридично ми будемо повністю незалежною організацією. Жодна людина, ні міський голова, ні заступники, вони не будуть впливати на рішення громадської ради. Це повністю окрема громадська організація з окремою реєстрацією, з окремим номером, з окремими установчими документами, з окремими скажімо, своїми функціями і так далі.
Но фізичне
Тобто в нашій залежності зараз від виконкому сумніватися немає жодних якихось.
Это понятно. Имеется в виду, остается ли физическое место в комиссиях виконкома?
Да, залишається. Якраз для цього ми залишили цей префікс, і ми говоримо, на даний момент ми внесли зміни в положення, що ми будемо старатися здійснювати контрольні функції і вимагати нашого включення не тільки там десь в виконкомі, а саме в комісії депутатській. Тобто вже не говориться навіть про виконком, говориться про міську раду.
Мгм.
А на рахунок обладнання ви повністю забезпечені? Адже на зібранні звучала така інформація, що потрібно ще частину обладнання забрати в колишніх представників громадської ради.
Скажем, ви розумієте, це не питання забрати, там, знаходиться воно, не знаходиться. Це питання виконання, забезпечення виконання нами тих функцій, які і влада, і громада міста зацікавлені в нас, якраз через те, що ми виконуємо певні функції. Не йдеться про те, я не скажу, що от ми не зможемо працювати, як говорилося раніше, тому що у нас немає принтера і комп'ютера. Комп'ютер і принтер є. Є маса людей тут, які на будь-якому офісі ми можемо сісти, розміститися і зробити цю роботу. Але якраз, наприклад, я буду виступати для діяльності того координаційного центру, який ми от сьогодні пробуємо, виступили з ініціативою його створення. Звичайно, потрібно якесь місце, яке знаходилося би там, де, скажімо, пересічення шляхів
Мгм.
ділової інформації, суспільної інформації і суспільної діяльності. Звичайно, ми про це будемо говорити, тому що якщо виконавчим комітетом виділено приміщення для громадської ради тут, але ми фактично не можемо якось то ним користуватися, ну це вже покладає, скажімо, певну обмеженість на діяльність. А саме я би зараз говорив навіть саме на діяльність, якщо цього приміщення не буде, саме на діяльність цього центру, в необхідності і корисності якого, по-моєму, ніхто не сумнівається.
А почему вот так сложилось такое впечатление, что до предпоследнего собрания громадской рады ну, виконком, в том числе, как у нас вы сказали, влада не была заинтересована? То тогда было такое мнение.
Зрозумійте правильно, це не останнє впечатлення.
А сейчас такое впечатление, что она уже заинтересована.
А я чесно скажу, я вам скажу таким чином.
Ну, я услышал это просто.
До певної міри зацікавленості влади нема ніколи, тому що ми фактично вимагаємо і хочемо стати тим контролюючим органом, який десь колись ми не маємо права голосу, але ми маємо право дорадчого голосу і право на те, щоб бути присутнім. Тобто ми виконуємо роль певного сигналізатора, який буде казати, наші громадські права порушуються. Зараз якраз говоримо про те, щоб цю зацікавленість у влади пробудити, якраз тим, що вона зобов'язана нам допомагати і Виконуючи свої якісь суспільні обов'язки і на основі закону, от таким чином.
Угу. Мгм.
Тому я вам зараз скажу таким чином, влада нам нібито не протидіє, але й особливої допомоги від неї немає. Ми будемо наполягати якраз на тому, щоб це не була допомога, яка буде кидати, скажімо, якийсь сумнів, чи ми є заангажовані, чи ми від них залежні, чи ми незалежні.
Ну, понятно.
Буде робитися якраз все на те, щоб це була нормальна, конструктивна співпраця.
Мгм. А какие-то на этом заседании новые громадские организации были или...
На даний момент ні.
Да.
Там було єдине, що член однієї громадської організації, яка була у нас включена в склад громадської ради, він добровольцем пішов в цей Хмельницький, 7-й Хмельницький батальйон територіальної допомоги.
Мгм.
То ми просто від цієї організації, від тієї самої організації, яка вже делегувала представника, включили нового представника.
Мгм. Понятно.
Нових організацій на цих зборах не було.
Я понял. Вот посреди, ну, вернее, не посреди, а уже наприкінці достаточно багато людей уходило. И перед ними достаточно радикально настроенный, ну, уже не молодой человек, да, он вышел со словами, что это опять не проукраинская организация, и мне тут делать нечего, и он нам
Дедушка. Я понял. Я понял. Зрозумійте правильно, я дуже поважаю цю людину. Це чоловік, який завжди має погляд на певні речі, і завжди він в нього такий радикальний, прямий і так далі. Я думаю, що зараз він вийшов під певним враженням, це зумовлено, от люди бачили <laughs> чим. Я вам скажу так, в нього дуже швидко це, скажімо, якийсь емоційний всплеск мене, і він вернеться і буде працювати.
менеться.
Я його знаю і поважаю. І повірте мені, жодних тих моментів, про які він говорив, тут не було.
Угу.
Я думаю, що на наступному засіданні, якщо ви будете, ви його знову побачите.
А міська адміністрація і взагалі депутатський корпус визнає нову громадську раду, ну, можна її називати новою.
Розумієте, ми не хочемо їхнього визнання.
Ну, вона буде співпрацювати?
Вона мусить співпрацювати, і ми будемо все старатися робити для того, щоб це було. І була ця співпраця. А визнає, не визнає, не визнавати думку жителів власного міста – це абсурд.
Ну, просто
Уже думку нашу трошки не визнавали, ми всі знаємо, чим це закінчилося.
Угу.
на одному із зібранів просто юрист міської адміністрації заявляв про ну, нелегітимність зміни голови.
Є багато, я вам скажу таким чином, є багато шляхів, тут я відповім вам як юрист на слова юриста. Є багато шляхів, варіантів проведення змін.
Та наша діяльність, яку ми зробили, він має свою думку, я маю свою думку як юрист. Я вам скажу більше, якщо він про це говорив, то чому та діяльність, яка от зараз була і яка, скажімо, завершилася до певної міри, якийсь етап завершився от сьогоднішніми нашими зборами, вони не були оскаржені в судовому порядку. Тим більше не тільки оскаржені, вони не були скасовані. Розумієте? Тобто в даному випадку, якщо вони хочуть сказати, що ми не праві, то хай оскаржать наші дії. Навіть факту оскарження немає.
Що, дякую.